Я е, все своє дитинство з мамою ходила на музичні концерти. На той час у нас працювала справжня філармонія, справжньою сценою, е, справжнім е, залом, з, з цими бархатними е, кріслами. Мені було шість років, мама привела мене в музичну школу. Їй кажуть, що, ну, ви знаєте, вже е, закінчився набір, але ми можемо прослухати вашу дівчинку на скрипку. Мене повели в клас, щось запросили заспівати, я заспівала, е, прохлопала ритмічний малюнок, я повторила. І так я стала скрипалькою. Десь у сьомому класі чогось мені дуже захотілося е, займатися музикою далі. Я поступила після восьмого класу до музичного училища. Так почала далі займатися музикою. Але коли закінчила музичне училище, я отримала спеціальність е, е, вчитель музичної школи і артист оркестру. А коли я закінчувала вже державний університет, то я викладач музичного мистецтва і мистецтва. Так склалась моя музична кар'єра. Ну, звичайно, малеча. Це і позитив, це енергія, це несподівані питання, які вони задають, а я іноді не знаю, як на них відповісти. І, знаєте, і саме головне, що це цікаво спостерігати, як вони розвиваються. От дітки, особливо дітки, які приходять до нас в школу, в дитячий садочок і до одинадцятого класу. І за ними наблюдаєш, дивишся, що ось вони подорослішали, чого вони досягли, їх, бачити їх успіхи, досягнення. Оце, мені здається, така, ну, найприємніше відчуття в нашій професії. Це моя робота з дитячим садочком. В школі їх чотири групи, від молодшої до старшої групи. І я приходжу до них у другій половині дня, там в кожній, в кожній групі є фортепіано. І от ми з ними теж і співаємо, і танцюємо, і граємо. До речі, хочу сказати, що ми готуємо з ними різні свята, разом з колегами ми створюємо сценарії, діти приймають участь у різних постановках, сказках, приходять батьки на ці свята. Ну так, дуже цікаво. Мені, мені дуже подобається працювати в дитячому садочку.
Думаю, що у дітей же є теж якийсь свій досвід, і тому ми можемо обмінюватися цим досвідом. От, наприклад, якщо стосується музики, я, наприклад, зовсім не розуміюсь на е, сучасній музиці. А ось діти мені іноді розповідають там про якісь нові жанри в музиці, що е, знала, що є така музика, тік-ток музика. Е, і є така, от вони щас зараз всі корейську музику, вони всі зараз слухають. Із моїх улюблених співаків я дуже люблю Стінга. А якщо говорити про класичну музику, ну це може бути і Вівальді, але мені от дуже подобається Шуберт. Я для себе його відкрила вже, ну, в такому зрілому віці. Ну, деякі, е, я ніколи не чула ці твори, які е, зараз для мене стали такі дуже, ну, вони мені дуже близькі. Пощастило мені пограти в оркестрі нашого державного університету. Мене запросив керівник Марцинковський Святослав Леонтійович. І мені дуже подобалось грати в оркестрі ще з часів мого навчання в музичному училищі. Відчуваю себе щасливою від спільної творчості з моїми колегами в школі гуманітарної праці. Ми і танцюємо, і співаємо, і, звичайно, я з дітьми співаю.
Felicità, un bicchiere di vino con un panino, la felicità. E lasciarti il biglietto dentro il cassetto, la felicità. E cantare due voci contro mi piace la felicità. Felicità. Senti nell'aria che già la nostra canzone, l'amore che va, con un pensiero che sa di felicità.